Запитали, чи завершиться війна в Україні. Запитайте, чи завершаться бойові дії у дві тисячі двадцять п'ятому році. Давайте запитаємо. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь так. Покажи нам, якою буде відповідь так. Є, дякую. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь ні. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь ні. Дякую. Так, скажи нам, будь ласка, чи завершаться бойові дії на території України у дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи завершаться бойові дії на території України у дві тисячі двадцять п'ятому році? Ні, не завершиться. Скажи нам, будь ласка, чи завершаться бойові дії на території України у дві тисячі двадцять шостому році? Чи завершаться бойові дії на території України у дві тисячі двадцять шостому році? Так. Чи може це означати, що війна буде йти на спад з дві тисячі двадцять шостого року? Чи може це означати, що війна в Україні? Так. Дякую. Чи завершиться війна в Україні у дві тисячі двадцять сьомому році? Чи завершиться війна в Україні у дві тисячі двадцять сьомому році? Так, дякую. Нам на це дають, бачите, можливості. Чи заве-, чи будуть вестись бойові дії в Україні у дві тисячі двадцять сьомому році? Чи будуть ще вестися бойові дії в Україні, на території України у дві тисячі двадцять сьомому році? Чи бойові дії будуть якісь ще? Ні. Дякую. Ну, такі відповіді ми маємо на сьогодні, виходячи з сьогодення. Ми повинні розуміти, що події можуть змінюватися, і хотілося б, щоб воно завершилося вже в двадцять п'ятому році. Але от зараз ми бачимо таку картину. Будемо спостерігати, як воно буде, та підтримувати один одного.